Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку, друзі. А ми у такій гостєвій локації, тому що будемо зараз зустрічати спеціальних гостей. Гостю радше.
Отже, друзі, ну почнемо з того, що Мала академія наук додала у свою скарбничку здобутків ще й те, що Оксен Лісовий, який з 2010 року був директором Національного центру, став міністром освіти. Ну і поки що посада залишається вакантною. Ну і в Малій академії наук щороку навчаються близько 250 тисяч дітей. І серед них, можливо, є ще один наступний майбутній міністр або ж президент, хто зна.
Ого. Ну, хто зна, так. І про те, чим живе, власне, Мала академія наук, поговоримо з директоркою Київського відділення Іриною Поліщук. Пані Ірино, заходьте, будь ласка, на цій посаді наша гостя працює з 17-го року, є кандидатом хімічних наук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Так, ну слухайте, пані Ірино, да, давайте спочатку про нашого новообраного міністра, пан Оксен Лісовий. Коли ви освіти, да, коли ви дізналися про те, що він йде, ну, так, певне підвищення, очолюватиме освітні процеси в Україні, засмутилися чи пораділи?
Освіти і науки. Ну,
Як і вся освітянська спільнота,
Ну, засмутилися, тому що він від вас трошечки пішов, але ж пішов куди?
він з нами.
А.
Тому я єдине хотіла сказати, що таке Мала академія наук. Тому що Мала академія наук – це дійсно система. Є національний центр, який очолює Оксен Васильович 20 років, і він підпорядкований Міністерству освіти і науки.
Угу. Угу.
І є комунальні заклади, які саме на місцях опікуються освітою наукового спрямування.
Так.
От якраз комунальний заклад, який я очолюю, Київська мала академія наук, він був створений рішенням Київської міської ради, тому ми родичі, скажімо так, живемо в одній родині.
О.
Це така родина манівців.
А розкажіть про нього більше. Чим він вам запам'ятався, вам, вашим колегам і дітям, зокрема? Яка він людина?
Особисто я знаю його вже 5 років, коли прийшла і очолила Малу академію наук в місті Києві. Тому це людина надзвичайно порядна, професійна і патріот. Тому я навіть от вчора дивилася Фейсбук, і мені було приємно, коли наші діти згадують, хто такий Оксен. І вони саме згадують, що завдяки йому вони отримують той шлях в науку, мають можливість себе реалізувати.
Я зазначу, що пан Лісовий має таку об'єднуючу таку, ну, можна сказати, він об'єднав всіх людей різних професій і різних толків, різних, і всі пораділи за те, що він став міністром.
От ви говорите, почекай, чекай. Так, але тут питання ось в чому. Зрозуміло, що це прекрасно, коли такі гарні людські якості і таке тепло, і таке ставлення до людини, але таке ставлення формується не лише через якусь емпатію і людські риси, а через дії, так? От скажіть, будь ласка, от які ідеї, які привніс за час своєї роботи Оксен стали такими реформаторськими і найбільше запам'яталися, так?
Ні, прогресивними.
Я пишаюся, що я працюю в Малій академії наук, тому що це вже дійсно бренд. І якщо раніше Мала академія наук, вона асоціювалася виключно з конкурсом наукових проєктів, то тепер це місце, де діти можуть себе реалізувати, де вони можуть отримати, знаєте, той поштовх, який дозволить їм реалізувати свої здібності.
Угу.
Взагалі, от у нас в Київській Малій академії наук ми говоримо, що ми розумних робимо успішними.
О.
Ми надаємо їм крила, даємо можливості розкритися.
Угу.
Коли дитина має якусь ідею, проєкт, то, попадаючи в середовище Малої академії наук, вона отримує можливості себе реалізувати.
Угу.
А коли ми говоримо про реформування, то тепер МАН асоціюється не просто з конкурсом, коли пишуть якісь наукові роботи і потім їх захищають.
Угу.
Це можливість спочатку реалізувати цей проєкт, реалізувати свій потенціал соціальний і мати можливість втілити цей проєкт, тому що в Україні діє, наприклад, український стартап-інкубатор.
Угу.
І діти, які мають схильність до винахідництва, приходять своєю ідеєю і далі проходять оці всі щаблі, щоб потім реалізувати ці проєкти.
Угу.
Ну, це вже потрапляння в стартап. А як потрапити в Малу академію наук дітям, як ви їх обираєте і чому навчаєте? Що вони там роблять?
Ми хоч і мала, але Академія наук, тому віддзеркалюємо в якомусь сенсі і структуру Великої академії наук.
Ну, так.
У нас 70 секцій, от саме в Київській Малій академії наук, і є напрями, які не вивчаються в школі.
Угу.
Угу.
Це, ну, починаючи від, наприклад, філософії, архітектури, кібербезпеки, кіберпсихології. Тобто можна вибрати повний спектр, який може зацікавити дитину.
Угу.
А як до нас попасти? Дуже просто. У нас немає відбору, коли ми, знаєте, за якимсь рейтингом робимо якісь екзамени для того, щоб дитина попала до нас.
Угу.
Будь ласка, сайт, повний перелік, автоматична реєстрація, і ми приймаємо всіх.
Угу.
Інша справа вже хто залишається, хто обирає цей шлях, хто продовжує займатися наукою.
Угу. Угу. А от цікаво, що зараз
Це вже інша справа.
Ну.
найпопулярніше серед юних підлітків, що вони обирають, і чи буває так, що вони в процесі прийшли за одним фахом, а в процесі змінили його?
Ви абсолютно праві. Такі ситуації бувають. Приходять до нас на журналістику, у нас є відділення суспільних комунікацій, а виходять з них
Угу.
Хіміками, наприклад, або
математиками.
Ого, математика.
математиками. Угу.
Це дійсно так. Хоча в переважній більшості це і така профорієнтаційна складова, тому що дитина має змогу на себе приміряти майбутню професію.
Угу, угу, угу,
І потім уже Воно далі йде або не йде. Таке теж можливість.
А що найбільшою популярністю користується зараз, який напрям?
Ну, наразі, якщо говорити по кількості науково-дослідницьких робіт, то найбільше у нас, звичайно, це все-таки гуманітарний напрям.
Угу.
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 Ось це мови дуже популярні, це зрозуміло. Зараз великою популярністю користується історичний напрям, і це теж зрозуміло.
А це дуже важливо.
Це абсолютно важливо, тому що да, ми ставимо собі за мету, що ми виховуємо справжнього
Це наше майбутнє, яке усвідомлює, що з нами молодь.
Угу.
громадянина, патріота і інноватора. Це навіть не обов'язково, щоб наші діти стали потім науковцями.
Угу.
Виховуйте, виховуйте. А що далі з цими дітьми з Малої академії наук, яка доля їх професійна спіткає і чи великий успіх чекайте?
Вони мають можливість. Звичайно, там можливість.
Продовжуємо говорити далі, друзі. У нас в гостях директорка Малої академії наук, Київське відділення Ірина Поліщук. І ще раз про ваших дітей. А чим вони вас особисто і ваших колег здивували? Якими конкретні якісь історії, те, що підкреслить їх вундеркінізм?
Ну, дійсно, незважаючи на те, що багато з наших дітей зараз не в Києві, а вони змушені були покинути Україну і знаходяться за межами.
Угу.
Незважаючи на відсутність і те, що ми пережили світла, інтернету, діти у нас продовжують нас дивувати.
Угу.
І тільки цього року наші вихованці на міжнародних конкурсах отримали 44 перемоги.
Угу.
І я думаю, всі чули таке ім'я, як Ігор Клименко.
Так.
Це наш випускник, який в Київській малій академії наук робив, спочатку це було його наукове дослідження, коли він знайшов робота-міношукача, так,
Це він?
Так.
це саме він.
Угу.
І потім з цією розробкою переміг не на одному міжнародному змаганні.
Клас.
І після того я пишалася, коли минулого року саме Ігор був визнаним найкращим студентом світу і отримав з рук екс-президента США Білла Клінтона 100 тисяч доларів для того, щоб він мав можливість свою розробку втілити в життя. І у нас таких прикладів дуже багато. Я можу згадати ще Назара Поночевного, який теж прийшов в Київську МАН, почав займатися в відділенні технічних наук. А тепер, ми бачимо його на екрані, і він вже пройшовши і УФ-інкубатор, зараз залучив кошти на розробку цього стартапу у розмірі 500 тисяч доларів.
Угу.
А взагалі ми про таких історій дуже багато. Зовсім недавно ми наші найкращі Діти-вихованці отримували стипендію президента, яку їм вручав голова Верховної Ради. І серед тих учнів є хлопчик, який ту формулу математичну, яка йому була потрібна для того, щоб описати свою наукову роботу, вона у нього склалася в укритті.
Угу.
І це теж показово, коли діти, незважаючи на війну, мають можливості творити, займатися своєю улюбленою справою.
Угу.
Фух, сподіваємося, що ті здобутки, навички, скіли і те, що отримують наші молоді майбутні так, вчені, економісти, юристи, можливо, і президенти, вони не поїдуть за кордон, а реалізуватимуть ці знання саме в Україні. Хоча і світовий досвід також їм буде в нагоді. Спасибі, у нас в гостях була і директорка Київської малої академії наук Ірина Поліщук. Пишаємося нашими дітьми і рухаємося далі. Доброго ранку всім.
Дякую. Дякую.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.